Всім привіт! Я показувала вам прикрасу, яку я намалювала нещодавно, і почала її робити. Ось я її закінчила. Прикраса шикарна, дуже-дуже гарна. Фотографії не передають того ефекту, яка вона є в реальності. Ну, Просто неймовірна краса вийшла. Це схемочка під номером 270. Є за цією схемкою майстер-клас. Кому легше працювати по майстер-класові, він є в мене вже на каналі, тільки він за посиланням. Пишіть у месенджер або на Viber, кому потрібне посилання. Вартість посилання 100 гривень це не є дуже дорого, і цим посиланням ви будете користуватися на постійній основі, тож, це означає, що не один, не двічі, не тричі, а постійно ви будете ним користуватися. Чекаю від вас відгуки. Гарне ні. До нових зустрічей! Пока-пока!